Так, всім привітики, всіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні попробуємо знову пошукати удачі на картах арени Breakout. Ну що ж, почнемо спочатку з халявного режиму. Підемо дикарем знову на зону блокади. Випробуємо нашу удачу. Минулий раз дикарем ми винесли лева. Наш самозванець відкрив сейф, який ніхто не залутав. Тому всім вдячний, хто підписується і хто переглядає. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не прогавити відео. Ніяк. Ми з самозванцем виносимо дорогоцінні речі. Так, сьогодні нас закидає куди? На арсенал. Попробуємо пошукати удачі на арсеналі. Це мені здається, чи тут написано 20 хвилин? Серйозно? 20 хвилин? Це що вдруг так? Десь стрільба. О, там хтось мертвий лежить. Я провтикав. Ну тут, звичайно, сейфи позалутувані, спору нема. Нормальненько. Нічого собі.
What do you think you're doing here?
Десь у нас активна така стрільба.
Stay alert. That wasn't farmers shooting shit.
Так, там всередині хтось є.
Weaklings squeal the loudest.
Хтось тут є, але хто йде? Якщо в нього є жетони, то він Блін, пробіг. Ну я на ходу був би його не забрав.
Впадло. Ви розумієте? Повний капець.
Зараз глянемо. Там вроді був зелений шолом, той глухий такий. Точно. Бронік дрянь. А як то його не... Гляньте, ноги в ноль. Ну, блін. Не повезло цей раз нам. Так і дуже. Не, якби я його забрав, було би шикарно. Но, на жаль, не повезло. Так. Дікі Вінсон обновився. Дікі Вінсон має п'яті патрони. Глянем, по чому вони зараз на даний момент. Можливо, щось і скористаємо. Зараз 20 640. Подивимось, що він хоче за обмін. 102. 100... О, блін. То щось трохи нечесно змінювати ціну, коли я вже половину обміну зробив. Ну що поробиш? Як є, так є. В принципі, 150 штук з 200, ну 50 тисяч я зекономив все одно. Так що таке то. В принципі, більше цікавого він нічого не має. О, цей шолом в нього був. П'ятий. З тим забравом таким чорним. Ну, блін. От вам і блокада, я так чесно скажу. Що то, попробувати сходити, може, на блокаду гравцем? 125 тисяч. Але що не знаю куди. Або арсенал, або ферма. На котрісь такі поменші карти. Взяти покращу аптечку. Покращу аптечку. Такс, такс, такс. Отак.
І попробувати мега акуратно пролутати сейфи, котрі залишаться. Сильно тупо не лізти так нагло в рейд. Можна. Тобто, коли тупо в рейд лізти нагло, не лізти у файт, а відіграти в акурат. Постаратись вижити. Попити є, таблетки є. Патронів не знаю, думаю, що мало би вистачити. 60, 60, 120, 120, 240, 300, 360, 420. Нормально. Мало би стати. Добре. Не буду сильно затримувати довго відео. Це відео завершую і запускаю наступне на блокаду. Хто не підписався, запрошую до підписки. Всім вдалих рейдів, до наступного відео.